Всім нам здається, що для підвищення швидкості плавання нам треба стати сильніше або витриваліше. Хтось ходить в тренажерний зал, хтось збільшує об'єм плавання, та, на жаль, це дуже рідко призводить до таких результатів, про які ми мріємо. Чому саме так і що з цим всім робити, поговоримо в сьогоднішньому випуску. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і цей ролик розпочинатиме цикл роликів про плавання та покращення техніки. Чому техніка плавання важливіша за будь-який інший показник? Розглянемо на прикладі. Плавці світового класу пливуть 1,5 кілометри, це стаєрська дистанція в басейні, дуже грубо кажучи, по одній хвилині на 100 метрів. Середній аматор-триатлет, який плаває рік-два, зазвичай плаває на змаганнях половинки ironman приблизно по 2 хвилини на 100 метрів. Трохи швидше, але для моделі нам підійде. Якийсь показник має відрізнятись в 2 або більше раз між професійним плавцем та спортсменом-аматором. Звісно, що це про стаж тренування, все таке, але ми будемо казати про чинники, на які ми можемо впливати, і давайте розбиратись, які саме фактори відрізняються вдвічі або більше. Перший чинник – це витривалість. Витривалість, а особливо аеробна витривалість, вимірюється через максимальне споживання кисню. Про це у нас є окремий великий крутий ролик, ось тут його можна буде подивитись. Якщо ви це не зробили, обов'язково подивіться цей ролик, він дуже крутий і побив всі рекорди на нашому каналі. Так ось, максимальне споживання кисню у спортсменів світового рівня плавців та триатлетів-любителів відрізняється всього на 25-30%. Елітні плавці мають біля 80, а триатлети середні біля 60 одиниць. Тому це точно не той показник, за яким ви критично відрізняєтесь від плавця світового рівня. Тобто відрізняєтесь суттєво на 20 або 30%, але точно не вдвічі. Силові показники. Дехто думає, що саме в цьому полягає ключ к швидкому плаванню. А середній триатлет або просто доросла людина, яка займається спортом, ми кажемо про чоловіків, можуть пожати від груди десь 70-80 кг. Мій особистий рекорд взагалі за 140. А при цьому жоден плавець, який плаває в фіналі Олімпійських ігор на 1500 метрів, гарантовано ніколи не жав 140 в два рази більше, це типу 280, або навіть 200, або навіть 150. Ніхто з плавців-стаєрів не вижимає лежачи. Тобто вони трошки сильніші, ніж звичайні люди, 100%, трошки сильніші навіть, ніж спортсмени-аматори, але деякі аматори взагалі можуть конкурувати в цьому показнику з спортсменами світового рівня в плаванні. Це показник не відрізняється в 2 та більше раз. Каденс в плаванні – це частота гребків за одну хвилину. Хтось робить їх 50 за хвилину, хтось там 80, хтось 30, і це називається каденсом. Так ось каденс в елітних плавців на довгі дистанції не відрізняється суттєво від плавців-аматорів. Більше того, аматори з поганою технікою плавання інколи можуть плисти навіть на більш високому каденсі, ніж спортсмени світового рівня. І гарантую вам, що в фіналі Олімпійських ігор ніхто не пливе з каденсом вдвічі вище, ніж середній триатлет. Останній показник – це довжина кроку або довжина гребка. Це ті метри та сантиметри, на які ви просуваєте своє тіло в басейні за один гребок. І це саме той показник, який відрізняється просто нереально і може відрізнятись в 2, 3 і більше разів між ідеальною технікою і початківцем. Тобто ви 100% бачили відоси типу такого, де одна людина пливе спокійно і розслаблена з тією ж самою швидкістю, ніж інша людина дуже швидко молотить руками-ногами, але дуже неефективно. Саме це називається класною технікою плавання, і саме над цим ми будемо з вами працювати. Для покращення та становлення ефективної економічної техніки плавання в ідеальному світі вам треба мати класного тренера з досвідом роботи, який буде поряд з вами на бортику тренувати вас. Наприклад, в Києві або у Львові ви можете прийти до Team404, де будуть круті тренери, які навчать вас плавати. Можливо, це буду особисто я або мої колеги. Тому, якщо ви цього хочете, напишіть нам в соціальні мережі, там буде посилання, і долучайтесь до нашої команди. Але в будь-якому випадку, з яким би тренером ви не тренувалися або самостійно, вам треба виконувати велику кількість підготовчих технічних вправ, які будуть покращувати вашу техніку. І саме ці вправи ми зібрали в нашому ролику топ-10 наших улюблених вправ на покращення техніки. Кожна з цих вправ має на меті виправлення конкретної помилки або покращення конкретного технічного елементу гребку або проносу. Якщо ви плаваєте довго, то ви вже знаєте свої слабкі та сильні місця і зможете обрати собі вправи, які допоможуть виправити саме ваші помилки. Якщо ви тільки починаєте плавати, ви можете виконувати всі ці вправи один-два рази на тиждень, і це буде постійно призводити до покращення вашої техніки, якщо ви будете їх виконувати старанно. А ще старанно ми розвиваємо україномовний YouTube, тому дуже просимо вас перед переглядом поставити лайк, підписатись на наш канал, написати щось в коментарі. Таким чином ви допомагаєте каналу розвиватись і допомагаєте перемогти в YouTube україномовному спортивному контенту, над яким ми з командою дуже багато працюємо. Тож, приємного перегляду топ-10 вправ для покращення техніки.
Вправа для покращення роботи ніг. Допомагає відчути баланс та налаштувати правильну амплітуду роботи ніг. Також допомагає відчути, де саме відносно тіла повинні працювати ноги. Техніка виконання. Не торкаючись дна, стоїмо в вертикальному положенні, допомагаючи собі руками для балансу. Починаємо працювати стегном, але основна частина руху йде від гомілки та стопи.
Вправа на вдосконалення техніки гребка та вдиху дозволяє виявити грубі помилки, які під час повноцінного кроля можуть бути непомітними. Особливо це стосується провалення опорної руки під час вдиху. Техніка виконання. Неробоча рука біля тіла. Виконуємо вдих, після чого опорною рукою намагаємося не давити на воду, тягнемося вперед, ковзаємо. Після невеликої паузи починаємо робити захват. Перше рухається долонь та передпліччя. Після згину руки в ліктьовому суглобі підключаємо плече. Не забуваємо робити ротацію тіла, для зручності можна використовувати ласти.
Вправа на відчуття води. Мета – навчитися відчувати опір і робити якісний рух плечем та передпліччям під час виконання гребка. Техніка виконання. Почати плисти кролем, тільки зжимаємо долонь в кулачок. Вправа покращує відчуття опори від води після повернення до звичайної техніки плавання.
Вправа на відпрацьовування техніки гребка кролем. Техніка виконання. Дві руки в положенні стрілочка. Робимо плавний подвійний гребок кожною рукою через паузу. Вправа допомагає зосередитись на правильному виконанні техніки роботи рук.
Багатофункціональна вправа кроль на прямих руках. Допомагає збільшити довжину гребка, відчути великий супротив води. Також вправа допоможе зрозуміти, як правильно працювати і не затримувати руки на горі. Техніка виконання. Намагаємося плисти як при звичайному кролі, не згинаючи руки в суглобах. Багатофункціональна вправа кроль без проносів. Допомагає розвинути довжину гребка, відпрацювати баланс, ротацію та положення тіла у воді. Також допомагає налаштувати правильну траєкторію рухів та розвинути відчуття води. Техніка виконання. Вихідне положення: одна рука на горі, інша внизу. Починаємо робити гребок, як при звичайному кролі, а виносимо руку у вихідне положення під водою, під тілом.
Вправа один цикл гребка через паузу. Розвиває координацію, допомагає підлаштувати поворот голови на вдих під час гребків. Також допомагає відпрацювати положення опорної руки. Техніка виконання. Почати робити проніс і гребок. На середині гребка починаємо поворот голови на вдих. З початком проносу робимо вдих і повертаємо голову у воду. Плавання з запізнювальною рукою. Допомагає відпрацювати довжину гребка, відчути ковзання по воді та відпрацювати вдих та положення опорної руки. Техніка виконання. Одна рука лежить у воді та тягнеться вперед, друга робить повноцінний гребок. В момент закінчення проносу почати другою рукою робити подводну частину гребка. Вправа для покращення техніки роботи ніг. Дозволяє відчути робочу амплітуду руху від стегна. Техніка виконання. Опустити голову під воду, руками впертися в стіну, намагаємося руки тримати під поверхнею води. Затиснути колобашку стегнами і почати працювати ногами біля поверхні води. Рух донизу виконуємо через невелике згинання коліна. Рух ногою догори виконуємо прямою ногою, стопи при цьому розслаблені. Вправа на потужність гребка. Допомагає звернути увагу на довжину кроку. Техніка виконання. Пливемо кролем, темп рухів трохи повільніший за звичний. Намагаємося докласти більше м'язових зусиль, збільшуючи потужність гребків. Не забуваємо слідкувати за закінченням гребка. Втома трицепсів буде свідчити про правильне виконання вправи.